Вітаю на каналі! Тут розповідаю правду про три де візуалізацію. І сьогодні розкрию таку тему, що собою являють онлайн-курси три де візуалізації в записі з кураторами. Та, тому що, по суті, дев'яносто відсотків всієї тої реклами курсів, яку ви бачите, це якраз такі курси і рекламуються. Тому давайте зараз об'єктивно поговоримо про те, чи воно взагалі варто вашої уваги, чи хтось вже чогось навчився після таких курсів, чи взагалі це можна назвати навчанням повноцінним. Та? Е, от дивіться, е, подумайте, хто такий куратор взагалі? Та що означає слово куратор? Ну, по факту, це не є якийсь професіонал з досвідом, і це не є наставник чи вчитель. Найчастіше це просто людина, яка завершила такий самий курс, <laughs> як пропонують завершити тобі. Як би це не звучало. Ну і, можливо, навіть зовсім недавно. Та, була вакансія, йому, його влаштували. Насправді людині дають шаблонні відповіді такі куратори, та, коли вона задає якесь питання. Е, бо там дають спеціальну інструкцію, як відповідати. Тобто такі загальні шаблонні відповіді. Звісно, так, що ніхто не навчився. Тобто е, на цьому навчання і закінчується. Якщо ти задаєш якесь питання, а та людина, ну, також, яка називається куратором, також не знає відповіді на це запитання. Тому е, тепер уяви собі ситуацію. Ти стикаєшся з реальною проблемою під час навчання, яке ти купив, та? Щось не працює, ти не розумієш, що не так, що відбувається, е, і чуєш від куратора шаблонні відповіді. Подивися відповідь там в лекції номер чотири, та? Подивися ще раз цю лекцію. Е, зачекайте, уточню там старшого куратора. Ну, це ж не про навчання. Та людина, яка не може зразу в долі секунди зорієнтуватись, дати тобі відповідь, а фізично вона не може, та людина, це зробити, цей куратор, тому що не працює конкретно з тобою. Вона навіть не знає, хто ти такий. Та може знає твоє ім'я, бо переписуєтесь ви там в чаті. Але по факту з тобою ніхто не працює. Тому слово куратор це просто так солідно звучить, а по факту це ті самі відеозаписи, ну, це те саме, що можна в Ютубі подивитись якийсь майстер-клас, ну, ефект буде точно той самий, і ще й безплатно. Та, тому, по факту, якщо ти купляєш якийсь курс, ти вже очікуєш, ну, що тебе будуть вести від початку до кінця, буде якийсь наставник, а тобі прикріпляють якогось куратора, інколи кількох, які взагалі не розуміють твоєї ситуації, тому що тут все індивідуально має працювати. Та? Дуже часто так буває, можу з досвіду сказати, що в когось на комп'ютері щось відкривається, а в когось не відкривається. Та? І тут може бути дуже багато різних причин. Банально, там якийсь в когось стоїть антивірус, який не дає програмі відкриватись. Таке теж може бути. Але ти ж цього не знаєш, ти не бачиш екрану тої людини, ти не бачиш кожен клік її, ти не бачиш, яка ситуація на робочому столі в тої людини. Відповідно, це навчанням назвати взагалі не можна.
І по факту ти залишаєшся сам на сам, знову переглядаєш відео, перемотуєш, гуглиш, пробуєш ще раз, витрачаєш години, замість того, щоб просто хтось тобі сказав, як це зробити буквально за кілька секунд. Чому я кажу кілька секунд? Тому що можу з досвіду сказати, якщо поруч є людина, яка тебе навчає, розуміє твої можливості, розуміє твою ситуацію, бачить контекст, та, в якому ти навчаєшся, то е, зразу може тобі підсказати, причому не просто підсказати, а так пропрацювати цю проблему, що ти до неї більше не вертався. Та, що таке навчання? Це коли ти стикаєшся з проблемою, не просто її тобі допомагають вирішити, тобі пояснюють, чому саме ти з нею стикнувся, природу тої проблеми. І ти починаєш розуміти, звідки вона виникла, і більше до неї не вертаєшся. Це і є процес росту, процес навчання. А під час навчання з кураторами по відеозаписі, ну, виникла проблема. Відео не бачить твоїх помилок, воно собі йде далі. Ти питаєшся у куратора, тобі дають якісь загальні незрозумілі відповіді. От і виходить, що ти залишаєшся з нічим, на середині навчання зупиняєшся і далі рухатись не можеш. Руки опускаються, бо нічого не виходить. Тобі постійно тобі кажуть, подивіться ще раз, подивіться ще раз, ти дивишся, але тобі не виходить. І на цьому навчання зупиняється. Та? Тому питання до вас. Чи можна назвати повноцінним навчанням онлайн-курси у відеозаписі з кураторами? Ну, звичайно, що ні. Це не є повноцінне навчання. Це може для ерудиції просто подивитись як, як серіал, як відео. Та? Подивитися, що за професія, як там то все відбувається, але це не означає, що ти зможеш в ній щось робити. Тим більше, потім під час реального проекту, коли тобі приходить реальне технічне завдання, ти безсилий. Ти дивишся на то технічне завдання і кажеш, ну так мені ж того не показували, тут щось зовсім інше. А тому, по факту, треба знайти людину, фахівця, яка задіяна в проектах, яка би могла в майбутньому тебе задіювати в свої проекти, і навчитися від неї від початку до кінця разом зробити якийсь проект. Оце єдиний метод, який працює на своєму досвіді. Можу сказати, за тринадцять років в цій сфері найбільший ефект мені дало саме те, коли в мене з'явився індивідуальний наставник, і от ми з ним повністю від початку до кінця зробили проект. Це дало такий поштовх, це був такий заряд, це було те, що мені потрібно було. Я вроді би щось знав, але сідав за роботу, нічого не получалося. Та? А як тільки я пройшовся, структуризація відбулася, та? От задалася структура, на кожному етапі проекту є свої моменти. Наставник це розказав, наставник це розжував і зробив так, що я до того більше не вертався, і все, я став спеціалістом і повноцінна робота, комерційний рівень. А тому, якщо мова йде про комерційний рівень, якщо ти хочеш закріпитися на ринку в три де візуалізації інтер'єрів, ми зараз саме про це говоримо, шукай індивідуального наставника. Відеозаписи з кураторами, які називають курсом, це не про навчання, це про ерудицію.
Це вигідно кому? Давай подумаємо. Ну, звісно, тим, хто записав цей курс. Та? Це є ті люди, які не хочуть нічого робити, вони не хочуть вкладатися в учня. Вони хочуть записати це, упакувати, назвати це продуктом і тобі продати там за п'ятсот доларів, та? Чи скільки там. Ну, це не навчання. Навчання – це не продукт. Навчання – це взагалі мистецтво. Навчання – це мистецтво, коли людина, яка викладає, намагається донести якусь інформацію до людини, яка вчиться. Та, це мистецтво комунікації. Комунікація в відеозаписі, яка тут комунікація? Це взагалі не про комунікацію, це просто про якийсь, якийсь записаний процес, та, який тебе взагалі ніяк не стосується, і ти не розумієш, що там зараз на екрані відбувається взагалі. А що я тут роблю і чому в мене не виходить. Комунікація дає прогрес. Комунікація – це і є навчання. Без живої комунікації вчителя і учня нічого не виходить. Звісно, є винятки, там один на сотню, можливо, хто по відеозаписі навчився. Я особисто знаю таких людей, але їх одиниці, одиниці на сотні. Більшість людей, вони не мають таких навиків. Там можна розказувати про якусь систему освіти, там запатентовану, як там по відосиках хтось вчиться. Можливо, вона є, але це має, мають бути ще спеціальні навики в такої людини, перш ніж вміти, мати вміння вчитись. А давайте подумаємо, на кого таргетована та реклама, в першу чергу, то, що ми бачимо, та, у тих курсів онлайн, відеозаписі з куратором. Ну, звісно, не на тих людей, в яких вища освіта. Вона таргетована, та реклама, в першу чергу, на мам в декреті, на людей без вищої освіти, на тих, хто може повестися на ту гарну картинку. Та це все ж маркетолог. Це маркетологи гарно продумують, на кого спрямовувати ту рекламу. Е, постійно це від тисячі доларів будеш заробляти. Е, зразу от ті гачечки закидають, та, які там найбільше на людину можна вплинути. Ну, людина з вищою освітою, яка трошки мислить, вона не буде е, сприймати ту інформацію як факт. Вона перевірить багато різних джерел, і бажано незалежних джерел, і бажано коментарі під тими незалежними джерелами. Та? Тобто не дивися, якщо тобі пропонують якийсь курс, не дивися тільки їхній канал, дивись канал інших людей, які теж в цій сфері фахівці, які теж можуть щось розказати. Дивись коментарі, що в них пишуть. Це надійний спосіб знайти тих, хто дійсно тебе навчить. Я, наприклад, ніколи ні від кого не приховував, що я також навчаю, але я не роблю з цього якусь велику історію, не розказую всім, приходьте до мене на навчання, тому що насправді я обираю, кого навчати, бо розумію, що це не для кожного. Та, наприклад, я ніколи не беру завдатку, спочатку ми проводимо заняття годинку часу, я дивлюся, чи та людина взагалі зможе працювати в три ді Max і робити інтер'єр, бо це ж я зацікавлений, мені цікаво в майбутньому свої проекти людині делегувати. А якщо я вже бачу, що та людина в комп'ютері не розбирається, е, то як я зможу в майбутньому їй щось доручити? То навчання це і для мене буде каторга, та, якщо я індивідуально буду її вчити. Тобто в мене є система, за якою я вже і навчив багатьох людей, і знаю, як е, надати оту вижимку всіх знань, які в мене є тій людині, щоб потім доручити проекти і делегувати, і не переживати, що прийдеться за нею щось доробляти, бо основна проблема в тій сфері, ти людині щось доручаєш, вона не справляється, ти мусиш за нею доробляти, і тоді питання, на що ти делегував, якщо ти сам міг зробити. Так? Тому, ну, мені теж цікаво індивідуально когось навчити, але знову ж таки, це я вибираю, кого я буду вчити, а не масовість. Якщо десь якісь курси на масовість продають в відеозаписі, це все не про навчання. Це просто придумали ті, хто записав ті курси, щоб нічого не робити, не вкладатися, продавати цей продукт, як вони називають, хоча, знову ж таки, я повернусь до того, що навчання – це ніякий не продукт, це комунікація між людьми, це певна дія, жива дія, гнучка дія, так, коли одна людина пристосовується до іншої і пристосовується до її темпу засвоєння, а не просто закидати інформацією. Тому, ну, висновки кожен робить сам, та? Яке навчання буде більш ефективніше. Але, звісно, ну, висновок напрошується сам. Якщо ти дійсно хочеш навчитися комерційного рівня, шукай індивідуального наставника. Якщо тебе цікавить, що я можу запропонувати, я можу скинути свої умови, напиши мені на пошту. Але в загальному можна зайти на сайт Behance, знайти спеціаліста, написати йому. Є багато тих, хто теж собі шукає для своїх проєктів людей, яким би він міг довіритись, вкластись в ту людину. Та? Це навчання – це чисто компенсація часу того фахівця, який за цей час міг взяти якусь кількість проєктів. І, відповідно, виграють дві сторони. Та початківець має якусь першу роботу, може закріпитись, ну і фахівець вже не сидить по шістнадцять годин за комп'ютером з тим великою кількістю проєктів і може щось делегувати. Відповідно, виграє, виграє дві сторони. Та? Тому е, треба запам'ятати, що куратор – це не викладач. Е, і це точно не ментор, який доведе тебе до комерційного результату. Е, ну, це максимум, тебе супроводжують, координують, але відповіді на твої питання не дають. Та, якби це не дає тобі розуміння професії. Е, знову ж таки, повторюсь, це в більшості свої такі самі недавні учні, як ти. Та, тому вони просто не знають, як відповісти на твої більш складніші питання. І тому опорою в навчанні їх назвати не можна. А таке навчання, відповідно, вже й не корисне. І якщо ти реально хочеш опанувати нову професію, заробляти ній, бути впевненим в своїх навиках, то, ну, шукай не курс з куратором, а шукай живу людину, яка бере за тебе відповідальність. Знову ж таки, що таке справжнє навчання? Це відповідальність вчителя перед учнем.
А той, хто записав відосик, яку він бере відповідальність? Він бере тільки твої гроші, тільки завдаток е, <laughs> за, за курс, та, але він не бере за себе ніякої відповідальності, що він тебе навчить. Будь-які фразочки, гарантоване працевлаштування, ну, ми всі розуміємо, що то до правди немає ніякого відношення. В тій сфері взагалі не існує такого поняття, як гарантоване працевлаштування. Тим більше, якщо людина вчиться по відеозаписах з кураторами і там пропонувати гарантоване працевлаштування, ну, це зразу обман, тому що ну, дев'яносто п'ять відсотків люди всі на півдороги таке навчання кидають, то навіщо ви тоді говорите про гарантоване працевлаштування? Та, тому чуєш цю фразу, теж втікай. Це не про тих, хто хоче, хто зацікавлений в тому, щоб тебе навчити. Отже, підсумок такий. Не сертифікат, не куратори, не відеозаписи, а лише справжній фахівець, справжня людина, яка працює, вкладається в тебе з метою, щоб в майбутньому задіювати в свої проекти, і є цей шлях, який допоможе тобі гарантовано в тій сфері навчитися комерційного рівня. Звісно, від тебе теж дуже багато залежить, але повір, якщо ти обереш правильне навчання, то і уникнеш багатьох проблем. Тому пороздумуй над цим, що я сказав, і приймай правильне рішення. Бажаю гарного дня, щасливо!